І всім привіт! Сьогодні робимо скін оленя з 99 днів у лісі. Так, ось зараз вже голову ми ось таку взяли. Угу. Так, ось така голова. Зараз знайдемо. Так, 99 ночей. Воно у нас шукає чогось. Добре, зараз на англійській ще й. Але зараз спочатку олень. Олень. Шукаю я на російській, того що Roblox, типу, не знаю. Добре, а зараз на англійській будемо шукати. Зараз. Ну, ми бачимо те, що там нічого нема. Тому на англійській. Переключаємось на англійську зараз. І шукаємо 99 Nights. Коли я шукаю 99, у мене 999 <gasps> виходить. Так, 99 Nights. Так. Далі ми обираємо одяг. Але не такий об'ємний, не об'ємний. Ми обираємо звичайний, того що об'ємний нам не треба і там нема прям такого. Так, я трішки путаюсь в цих в аватарі. Ну, ось так поки що виглядає. Ось це все. Поки що у нас голова ось так виглядає. Блін, планшет заглючив трохи. Зараз. Ось. Розключив. Ось зараз ось. Беремо ось цю кофтинку, вона мені підходить. Ось так це поки що виглядає. Якщо що, зі мною подруга на сервері. Вона тут робить теж скін, відео знімає. Так, далі штанці. Ну, штанці то легко, одразу перші я обираю, тому що вони нормальні. Зараз будемо міняти колір кожи. Зараз. Так. Тільки, не знаю, тільки от треба прибрати запит. Ось зараз. Ось, ні, нам не обличчя, нам треба кожа. Так, ну ось такий не підійде, треба темніший. Ось такий вже краще, але ось цей найкращий. Ось, да. Зараз тепер треба обрати анімацію. Так, обираємо, зараз будемо анімацію.
Так. Ось ця, мені здається. Ну, я просто рандом. Блін, ось ця реально схожа, а ще й. Блін, реально схожа, але може зараз. Зараз ми полякаємо подругу. Іди сюди, скотина. Так, ну мені здається, є краща анімація. Зараз подивимось. Може, краще буде. Ось зараз. Зараз подивимось, коротше. <laughs> Подивимось на подругу. Так, мені здається, ось ця може бути краща. А ну. Ну, трохи, але. Ну, а оця. А оця. Ну, ось тут біг схожий. Але ні, ось ця за 500 робаксів. Так, коротше. Ось. Це олень у нас.